У Запоріжжі відзначили річницю проекту «Спілкуй ветеран». Ініціативу було створено як майданчик для дослідження запитів та надання всебічної допомоги у вирішенні різноманітних питань ветеранів та членів їхніх родин.
Вкрай необхідні комунікації між, між всіма, хто має дотичність до ветеранської політики, хто хоч чимось може допомогти. Це може бути психологічний напрямок окремо, це може бути юридичний напрямок, це може бути як в Разом ю ей зразу декілька напрямків, і реабілітації, і юристи, і психологи. Дуже багато людей втілюється в життя.
Проект «Спілкуй ветеран» започаткувала громадська організація «Запоріжжя», платформа спільних дій та Криворізька фундація майбутнього. За фінансової підтримки компанії «Метінвест», що в нашому місті представлена заводами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив» та зе ел ем ер. Самі ветерани кажуть, проект створено вчасно.
Я знаю, як важливо мати місце, де тебе почують, де тебе спробують зрозуміти.
За рік існування «Спілкуй ветеран» було проведено дев'ять заходів, де виявляли та вирішували чимало проблемних питань. Та головна ідея проекту – не просто адаптація у мирному житті людей, які захищали країну, а зміни у суспільстві.
Обществу надо адаптироваться.
Суспільству треба адаптуватись, не ветеранам треба адаптовуватись, а людям, тому що люди дуже далекі від проблем ветеранів. Люди дуже віддаляються, багато чого не знають, не розуміють. І ось одна з цілей проєкту – допомогти суспільству прийняти цей виклик, з котрим ми стикнулись.
Один з напрямків проекту – перенавчання та працевлаштування.
Багато хто ветеранів там сорок плюс каже, що навіщо мені перенавчатися, у мене є вже освіта, у мене є якісь свої досягнення. Бізнес, ну якщо до цього не був бізнесмен, навіщо воно їм теж потрібно? А от молоді хлопці, вони вже потребують навчання, перекваліфікації, і бізнес, підтримка, ваучери, все, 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 все.
Проект «Спілкуй ветеран» став платформою для об'єднання багатьох організацій, які опікуються роботою з ветеранами. Його внесено до комплексної програми «Ветеранська політика» Запорізької міської територіальної громади. Тож разом, впевнені організатори, можна вирішувати комплексно кожну проблему і докладати максимум зусиль для адаптації наших героїв до цивільного життя.
Абсолютно уверена, что.
Я на сто відсотків впевнена, якщо ми чогось дуже захочемо і об'єднаємось заради цієї мети, то у нас все вийде. З усією відповідальністю кажу, що хаб працює двадцять чотири на сім. Ми тут до шести-семи. Він працює цілодобово. Тут є пункт незламності. Я можу сказати, що ми можемо вирішити будь-які проблеми. Тож, якщо у вас є потреба, ви можете до нас звернутись.